Ми сьогодні дивимося виставку юної художниці, випускниці дитячої школи мистецтв №3 Асії Ховайко. Асія займалась у нас всі 9 років. Її творчий наставник – це відомий художник Константин Гуменюк та також викладач Лариса Хардікова. Ми сьогодні дуже радіємо за Асію. Тут неймовірні роботи різних масштабів, від малюнків на холстах до просто мініатюрних якихось скетчів. Ми дуже радіємо, що в Харкові є такі діти, дуже талановиті, які не покидають Україну, які вірять в майбутнє і своєю творчістю, звісно, за підтримки родини, пропагандують мистецтво, мир і віру в світле, найкраще майбутнє. Приходьте в галерею «Бузок», дивіться роботи, навчайтеся, і все буде добре.